Пам'ятаєте такого Мілованова, той, який назвав себе дебілом, він був при владі. Гетманцев досі при владі. От мені цікаво, понесуть такі відповідальність за свою діяльність чи ні? Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Так от, повернусь до того, що я казала, Мілованов. Він написав закон, завдяки якому здирники перекочували зі старої організації до нової. Гетманцев привів до керівництва БЕБ керівника податкової міліції. Тепер Гетманцев виступає із критикою БЕБ, яку він сам і створив. Як же відповідальність? Виходить так, що приходить людина до влади, творить бозна що, і їй за це нічого. Хоча є ще й гірші випадки, і їм за це теж нічого. Гетманцев при владі з 19-го року. З того моменту кількість підприємств, взагалі платників ПДВ, зменшилась, на секундочку, з 279 тисяч до 80 тисяч. 1,5 мільйони ФОП закрили свій бізнес. Гетманцев понесе за це відповідальність чи ні? Щось мені підказує, що ні. За 3 роки в країні було зруйновано зачатки верховенства права. Гетманцев наділив інспекторів повноваженнями не лише перевіряти, штрафувати і зупиняти бізнес, а й накладати арешт на майно підприємців і конфіскувати його. Тобто кожен українець опинився під загрозою втрати всього майна просто за бажанням одного із 56 тисяч інспекторів або 43 тисяч працівників податкової, вже не кажучи про можливості здирництва з боку представників силових структур. Зеленський обіцяв провести податкову реформу, але не виконав своїх обіцянок, поставивши на цей фронт Гетманцева, який розпочав знищення ФОПів, а закінчив знищенням підприємств платників ПДВ. Мені дуже хотілося б, щоб президент зараз звернув на це увагу. І той, хто скаже не на часі, дорогенькі, саме зараз і на часі. Бо буде пізно. Така податкова політика, вона призвела до зникнення мільйонів робочих місць і масової міграції українців до Європи. Кількість пенсіонерів випередила кількість працюючих. На майже 11 мільйонів пенсіонерів припадає приблизно 9, трошки більше, ніж 9,5 мільйонів працюючих. Причому із цих 9,5 працюючих 4,5 мільйони – це працівники бюджетної сфери, держпідприємств і держбанків.
Розрив у доходах. Тепер дуже головне, це прям, знаєте, таке аж болюче. Розрив у доходах між рядовими громадянами і чиновниками досяг просто свого максимуму за 30 років незалежності. За результатами 2021 року мінімальна пенсія, вона стартує з 2 тисяч гривень. Зарплата чиновника від 40 тисяч гривень. Середня зарплата по країні приблизно, там, візьмемо 10 тисяч. Медпрацівники, вчителі від 8 до 10 тисяч. А міністерські чиновники, судді, працівники антикорупційного фронту від 200 тисяч до 500 тисяч. От скажіть, де ви в Європі бачили чиновника, який отримує в сотні разів більше, ніж працівник, ніж просто рядовий житель країни? Ніде. Де ви побачите чиновника, який отримує 10-15 тисяч євро на місяць за середньої зарплати по країні? Менше 300 євро. Лише в Україні. В Польщі середня зарплата в країні 1100 євро. Зарплата судді – 1300 євро. Зарплата прем'єр-міністра – менше 4 тисяч євро. Хіба не до Європи ми зібралися? То чому ж у нас так? Чому так? Чи не час і нам перейти до такого порядку речей, коли всі доходи чиновників будуть прив'язані до середньої зарплати в приватному секторі? Зарплати мають бути справедливі. Скільки зробив, стільки і отримав. А не зробив нічого, а якщо ще й нашкодив, має бути за це якась відповідальність. Зарплату таку, як і у простих українців, а хочете велику зарплату, тоді робіть багатими громадян і самі ставайте багатшими. Але тримати в злиднях населення і виписувати собі просто сотні тисяч гривень щомісяця, чи це просто, знаєте, це навіть гірше, ніж мародерство. Гетманцев не має бути при владі. І йому подібні теж не мають бути при владі. Потрібні просто кардинальні зміни. І замовчіть вже всі ті, хто каже не на часі. Коли буде на часі? Голова Нацбанку краде гроші і втикає, просто, просто втікає з країни. Його навіть ніхто не зупиняє. Це на часі? От скажіть, ті, хто каже не на часі, скажіть, це на часі? Потрібно відновити справедливість. Прив'язка всіх доходів чиновників, всіх працівників бюджетної сфери до середньої зарплати по країні. Не може зарплата чиновника відрізнятись від зарплати простих людей більш ніж в 5 разів. Я вже не кажу про 10, 15 і так далі. Виняток становлять лише ті, хто на фронті зараз. Цим людям взагалі треба всі гроші світу, знаєте, віддати за те, що зараз наше життя, ми живемо, ми кожного ранку кажемо «добрий ранок», це все завдяки їм. Припинити всі держзакупівлі, які не стосуються війни. Припинити ямковий ремонт. Досить же цих доріг. Дайте закінчити війну. І до проведення всіх цих піар-компаній, місцевих адміністрацій. Все для фронту, тільки для перемоги. Тільки. І для підтримки пенсіонерів. Все, фронт пенсіонери. Всі, хто ходить, має руки, ноги, всі зароблять собі.
Потрібно навести ладу податковій, скасування всіх корупційних схем. Дайте людям заробляти. Ви ж не даєте заробити, дайте заробити людям, які можуть це зробити. Знищення, просто повний контроль, радикальне спрощення податкової системи. Податкова служба і всі інспекції без винятку мають бути ліквідовані. Відповідні служби мають працювати за прецедентним методом, реагувати лише на конкретні правопорушення. Жодних планових перевірок не повинно бути. Всі, хто крав, мають бути покарані. Не тільки зараз, а ті, що й крали і раніше. Такі злочини, вони не мають терміну давності. Кожен має довести легальність походження майна. І не братися за простих українців, які нашкребли собі за кордоном на однокімнатну квартиру, і щоб вони пояснили, де вони взяли ці гроші. А ось ті просто мільярди, які накрали, нехай пояснять, де вони їх взяли. Це теж свого роду перемога у війні. Бо наші хлопці, вони не для цього воюють. Все має змінитися зараз. Бо коли, якщо не зараз?
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.